Всім привіт! Сьогодні ми будемо рахувати, скільки ж пакетиків у цій коробці з-під чаю Lovare. Тут на коробці написано, що в ній аж має бути. Ой. Де це? 24! 24 пакетики. Але я це перевірю. І так, поїхали. Починаємо рахувати. Там ще є, я бачу, я відчуваю це. Так, дивимось уважно. Нічого нема. Починаємо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 і 24. Lovare не обманює своїх споживачів.